Так, шановні колеги, всім привіт. Коротше, різкнув я все-таки, зараз десь начало другого. Цепив я, коротше, мітлу до Х Т З. Зараз ми підемо швидко, легенько зверху продеремо, бо де-не-де там соломка є. Різкнув я посіяти ячмінь. В Карпатах випав сніг, це сьогодні у нас плюс сімнадцять. А завтра, коротше, похолодання дуже жорстоке. Коротше, ну що, будемо сіяти, будемо пробувати. Щось посіємо, щось, щось не посіємо. <coughs> А вже коли пройдуть холода, досіємо. Так що нема що там чекати, як я кажу. Заходимо і працюємо, бо другого виходу нема. Треба працювати. Бо земельки трошки багато, я один, я розумію, що я можу то потім не встигнути, відкладати на останній день. Е, все не зробиш, за один день точно зробиш. Воно там вже за пшеничкою, бачите, посадочка, зараз ми легеньку діагональку бабахнемо, а може не будемо діагональку. Забадяжимо, щоб дядь Ваня сіяв, менше пригав. Хотілося без парку ще повішати, але, коротше, зараз повішай спарку, потім її знімай, бо ще дуже багато вдома роботи, такий там з бікбегами на сою і все остальне. Коротше, працюємо, не здаємось до перемоги. Так що такі справи. Там зніму далі відео, як виходить. Я думаю, в принципі, вон поле вже таке рижувати, і ось доїду сусіда рижувати. Я думаю, що повинно получатися і не забивати катки. Хоча зараз я його трошечки ще підмілю. Вон зайчики бігають по полі, живності розвелося ми. Зараз я його трошечки підмілю на сантиметра три ячмінь. Далі не треба так глибоко пхати. Трактору легше буде і, в принципі, ми вже тут раз один прошкрябали. Хоча жалкую, треба було не шкрябати, а сіяти прямим посівом, то ячмінь та й, та й коротше, не морочити собі голову. Ну, хотілося зробити як краще. Я думаю, що буде краще, бо технологічних колій я забрав. Так що, коротше, останеться нам. Зараз швидко побігаю, відіб'ю дядь Вані, коротше, квадратик, десь годинку похожу, потім позвоню йому, він приїде, на мене забере на Амароки, привеземо насіння, походу, і цей. І, і коротше, сівником приїдемо. Тут клаптик дев'ять гектарів, думаю, повинні встигнути допізна бабахнути.
Нічого страшного в цьому нема. Не, рижувати, бо я думаю, зараз буде все хорошо получатися. Зараз быстренько пальчики витягнемо, самі бачите. Підсохло, хоча ми зранку їхали з дядь Ванею, то коротше, було дуже сиро. Ну, калю- калюжі стояли на дорозі, вже їх. Це весна, хлопці, це така погода, що тут нема що чекати. Зайчик біжить, воно вдалі біжить, біжить. Як злякали зайчика. Живності на полях багато розведено. Так що такі справи. Всі лайки, всі до перемоги. Ми працюємо.